Серед кількох російських письменників, яких я залишив у своїй бібліотеці, є Сергій Довлатов. Йому належить епохальна фраза, в якій вся вікова суть скрепного народу. Ми без кінця проклинаємо товариша Сталіна. І, зрозуміло, по ділу. І все ж таки я хочу запитати, хто написав 4 мільйони доносів? А тепер свіжа історія, що підтверджує непорушність цієї сентенції. У Санкт-Петербурзі силовики вирвали двері зі стіни до квартири петербурзького пошуковика-аматора Олега Білоусова. Після чого провели там обшук і затримали самого Білоусова. Він, до речі, виховує сина інваліда і виступає проти війни. У локальному чаті петербурзьких копачів, ну, знаєте, ці люди, які ходять там полями, лісами з металошукачами і шукають якісь старі речі металеві. Так от, у їхньому локальному чаті петербурзьких копачів він писав критику на адресу Путіна, на адресу російських військових і висловлювався проти війни в Україні. За це приятель Білоусова написав на нього донос і передав доступ до свого облікового запису ВКонтакті Центру ФСБ, співробітники якого читали чат і збирали повідомлення з критикою. Під час обшуку у Білоусова, за даними їхнього МВС, знайшли геральдичні знаки часів фашистської Німеччини, 5 набоїв часів Другої світової і ніж. Журналісти поговорили з доносчиком Сергієм Чмихуном. Виявилося, що Чмихун та Білоусов до війни часто спілкувалися. Чмихун продав Білоусову металодетектор, обидва переписувалися і сиділи в чаті петербурзьких копачів. Після початку війни Білоусов почав критикувати Путіна. Як повідомив Чмихун журналістам, після суперечок про військові злочини та повідомлення на кшталт «Путлер безволосий мерзотник», Сергій дуже розлютився і захотів, щоби Олег все усвідомив і перевиховався. За словами Чмихуна, він доводив Білоусову, що насправді українці сфабрикували те, що сталося в Бучі, а російські солдати нікого не гвалтують. Я, каже, намагався його переконати 2 тижні. Я йому пояснював, що це неможливо. Це не один день він випив там чи ще щось. Не один, не два, не три. Я його знаю близько 3 років. Те, що він раніше був проти влади Путіна, це політика. Не подобається єдина Росія, прапор в руки. Але тут, виходить, він навіть не Власов, а УПА. Кінець цитати. Чоловік похвалився, що після його доносу всі критики війни замовкли і нічого в чат не пишуть, бо знають, що він може і на них поскаржитися до управління боротьби з екстремізмом ФСБ. Мільйонні штрафи і тюремний термін, які загрожують Білоусову, який виховує сина з інвалідністю, Чмихуну не здаються проблемою, тому що у Олега є машина, 2 квартири і платівки по 30 тисяч рублів.
Пізніше він відправив журналістам скріншоти з Авіто, де Білоусов продавав раритетні монети, жетони, кокарди та інші знахідки шукача. Є там і платівки, втім їх вартість набагато нижча за 30 тисяч рублів. Проте допомогти 21-річному синові Білоусова Данилі, якому важко у побуті через інвалідність, вони навряд чи зможуть. Суд був дуже швидкоплинним. Білоусову дали рік реального терміну у тюрмі і виписали багатомільйонний штраф. Син-інвалід залишився сам. Чмихун роздає наліво і направо інтерв'ю і дуже пишається своїм вчинком. Їхні реальні фотографії ви бачите на екрані. Увага, запитання! В якій країні ви б ні за які гроші не погодилися жити і чому ця країна росія?